Привіт! Це мій другий канал, але є перший, який російськомовний. Наша тема відео – це помилки на шляху утримання від порнографії. Коли людина кидає порнографію, то у неї з'являються ломки, як за наркотичної залежності. Залежний від порно – це не обов'язково чоловік. Є багато прикладів, коли жінка теж залежна від порнографії та мастурбації, це також шкідливо позначається на її здоров'ї, тому не можна говорити, що утримання від мастурбації тільки для чоловіків. Так ось, коли ми кидаємо це, у нас є багато труднощів, які треба виграти, у нас будуть ломки, як я вже сказав, ви можете думати, що ви зараз подивіться одним очком останній раз порно, як ви опиняєтеся в туалеті зі своїм стручком в руці і починаєте наяривати, це перша помилка, помилка номер 2. Ви думаєте, що відмова від порно все виправить у вашому житті? Так, подолання порнозалежності чи проблематичного використання порно має багато потенційних самостійних переваг. Але багато переваг, які ви можете отримати, пов'язані з тим, що ви живете більш повним життям. Наприклад, відмова від порнографії безпосередньо не призводить до покращення фізичної форми, вам вирішувати, як витрачати додатковий час та енергію на здоровіші звички, такі як фізичні вправи. Відмова від порнографії не робить вас надлюдиною просто так, вона дає силу, і вам вирішувати, куди витримувати силу, стриманість може допомогти вам відновити вроджені здібності, з якими ви народилися. Пункт 3. Ви продовжуєте дивитися порно на утриманні, якщо ви одужує від порнозалежності. Якщо ви одужує від порнозалежності, вам, напевно, не слід дивитися порно. З якоїсь причини ми і не тільки ми отримуємо повідомлення від людей, які запитують нас, чи враховується перегляд порнографії просто доти, доки вони не дрочать до кінця. Так, це все одно не зараховується, навіть якщо ви не мастурбуєте до оргазму. Якщо ви дивитеся порно, ваш мозок все ще налаштовує свій мозок на порно, а не на сексуального партнера. Пункт 4. Невпевненість у своїй здатності кинути палити. Люди жили без інтернет-порно за багато поколінь до вашого народження, тому життя без нього цілком можливе, мільйони тисяч людей успішно кинули палити. Якщо ви коли-небудь відчуєте, що кинути порно – безнадійне заняття, прочитайте тисячі історій успіху, які розміщені на сайтах. Ви можете кинути порно і правильно зробите. Пункт 5. Надто багато уваги приділяється мотивації. Насправді люди не завжди мотивовані, що, безумовно, справедливо для порнозалежних, які одужують. Ви не завжди відчуватимете мотивацію дотримуватися своїх цілей без порнографії. Ви повинні навчитися залишатися вільними від порнографії, навіть якщо ви не відчуваєте мотивації робити це.
Коли ваш мозок може кричати вам, щоб ви більше дивилися порно, одужання – це обдумане рішення кинути, тому що мінуси продовження проблематичного перегляду порно переважують короткострокові переваги, які воно принесло у ваше життя. І найцікавіше це, я знімав про це відео, не розробляти нові способи впоратися зі стресом та емоціями. Багато порнозалежних покладаються на порнографію як на емоційну милицю, щоб пережити день. Швидше за все, вам доведеться знайти заміну діяльності. Якщо вам не вдасться розвинути навички боротьби з іншими проблемами у вашому житті, ви можете впасти на дупу щоразу, коли стикаєтеся з проблемою, яку відмова від порно не може вирішити. Нагадую про мій другий канал українською, коли буде 40 лайків та 40 коментарів, нове відео, підпишись і постав дзвін. У нас є телеграм-канал і чат з безкоштовними консультаціями, мімчики та новинами, посилання в описі, тут є багато відео, які часто виходять. Вибирай плейлист на вибір.